Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду всіх, хто чекає пасьянс в п'ятницю. Нагадую, що він діє один тиждень, орієнтовно з 1 по 8 листопада. Подивимось, що він нам розкаже. Посередині пасьянсу ложимо карту Надія та розпочинаємо. 5 варіантів, вибирайте собі один. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, надія. Загадуйте бажання, дві карти співпало. Може щось збутися ваше бажання. Тепер якісь хлопоти, а також хвороба. На потім вдача та щастя, порада, неочікувана радість. Якщо ви зараз себе недобре почуваєте, ви маєте розуміти, що попереду зміни, які щось змінять на краще. Можливо, якісь ваші важливі завдання, що ви собі запланували, а зараз трохи прихворіли. Це був у нас перший розклад. Він також може показувати, що хтось хворіє, наприклад, в родині, а ви за ним або допомагаєте, або доглядаєте. А у нас з вами другий розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле – неочікувана радість. Тепер подарунок, нагорода. Потім багатство і изобилие. Порада, обман та шахрайство. Зверніть увагу, друзі, що ось тут ви щось таке може змінитися, наприклад, або хтось виграє в лотерею, або хтось щось отримає. І ось тут якісь мошенники. Зверніть увагу, щоб ніхто від них не постраждав. Нікому не довіряйте, не кажіть зайвого.
Якщо трапиться у вас грошовий бум. А ми прямуємо вперед. Третій розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, ворог, а також збитки. Тепер хвороба, якісь хлопоти. На майбутнє лист, а також якісь перспективи. Порада, зустріч. Вас можуть запросити, наприклад, на якусь гарну роботу або на співбесіду, до чогось тут зустріч. Зверніть на це увагу. Скоріше одужуйте, якщо таке є, щоб все пройшло успішно. А ми йдемо вперед. Четвертий розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, вдача та щастя. Тепер неочікувана радість. На майбутнє подарунок, нагорода, порада, хвороба, а також хлопоти. Зверніть увагу, що порада полягає в тому, що комусь може знадобитися ваша допомога, і ви будете або вимушені, або, як то кажуть, добровільно комусь допомагати. Тому що ваша особиста карта тут іде вся на позитиві. Радість, вдача. А ми прямуємо вперед. П'ятий розклад. Для тих, хто загадав п'ятий розклад. Минуле, тепер, майбутнє, порада. Минуле, закоханий, тепер якась мандрівка далека, нові розпочаті якісь справи. Тепер. На потім, майбутнє, неочікувана радість, порада, <clears throat> Сум, тоска. Ця карта може означати як якісь сумні звістки, так і такий стан, котрий іноді виникає восени. Людина продумує все, що сталося, і якось на це реагує якимись хвилюваннями. І саме так показує. Ще, друзі, дивимось 5 варіантів від карт Таро. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий. Це поради для кожного варіанту розкладу. Перша порада – десяточка мечів. Спробуйте позбутися негативу з минулого. Друга порада – десяточка жезлів. Вона каже про те, що ваші трудності майже минають. Залишилось зовсім небагато, щоб ви їх позбулися, небагато часу. Третій варіант – двоєчка пентаклів. Бережіть своє здоров'я, а також фінанси. Робіть профілактику своєму здоров'ю, а також бережно витрачайте фінанси. Четвертий варіант – восьмірочка пентаклів. Вона також стосується фінансів, роботи, успішної роботи. Це для вас порада. П'ятий варіант – принцеса королева мечей. Він каже про те, щоб ви розумно приймали рішення, а можливо, взяли у когось додаткову допомогу або пораду для своїх рішень на цьому тижні. Сподіваюсь, друзі, вам було зрозуміло. І попереду у нас з вами розклади на синьому пасьянсі для кожного знака зодіака на наступний тиждень.